У залі театру імені Старицького жодного вільного місця. Тут зібралися родини загиблих героїв. У день рідного міста 94 захисникам присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади» посмертно.
Сьогодні їхні родини отримують відзнаки, отримують посвідчення, ну а також отримують одноразову матеріальну виплату. Загальна сума 15 мільйонів 700 тисяч гривень.
Петро Мусійович ледь стримує сльози. На схилі років чоловік залишився сам. Його син – один із 94 героїв із Хмельницького, котрі віддали своє життя, захищаючи Україну в російсько-українській війні.
Син з першого дня війни пішов на фронт. Я його останній раз бачив 25 ранку. І більше я його і не побачив. Прийшло мені сообщення, що 28 березня він погиб під Ізюмом.
Тримаючи у руках нагороду, Петро Мусійович каже, сином неабияк пишається і буде пишатись завжди.
Він нагороджений указом президента орденом за мужність, присвоєно йому очередне воїнське звання полковник посмертно. Та й отак і живемо. Ну, я вам чесно скажу, я горжусь своїм сином.
Імена кожного із них ми повинні з гордістю закарбувати у нашій пам'яті, адже ціною їх героїчного подвигу ми маємо можливість жити далі.
За відвагу при виконанні бойового завдання був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.